Любі, я вас вітаю на щомісячному енергетичному прогнозу. Цього разу ми говоримо про лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми будемо рухатися поступово, про загальну тенденцію розкажу, про те, що чекати в грошах, що чекати в стосунках, як краще підготуватися. І для тих, хто мене не знає, я Юлія Савченко, кармолог успішних жінок, енергопрактик, таролог, а також експерт в методі «Матриця долі». І наразі цей прогноз я роблю саме за цим методом. Покажу вам, як воно виглядає, ось такий розрахунок та матриці лютого місяця, за яким, за цими енергіями я зараз вам буду розповідати всі тенденції цього місяця для того, щоб ви могли підготуватися. Але важливо сказати, що це загальна характеристика місяця, і якщо ви хочете отримати свій особ-, особистий прогноз на лютий місяць, чи то за методом «Матриця долі», чи то таро розкладом, є така у мене послуга, як гороскоп по різним сферам на місяць, то, будь ласка, пишіть мені в коментарях або шукайте мене в соціальних мережах, в Telegram, Instagram, і я вам розкажу всі подробиці. А зараз ми поступово я буду розповідати, буду поглядати на матрицю для того, щоб вам якомога більше дати підказок, як же вам найкраще прожити і підготуватися до лютого місяця. Ну, я сподіваюся, що всі подивилися взагалі мій прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і він почав програватися уже <laughs> з січня місяця, бо до мене мої клієнти почали звертатися з різних питань у стосунках, з грошима, да, тобто у кожного по-своєму він програвався. Але тим не менш, сьогодні в нас прогноз на лютий. І про що в нас лютий? Взагалі сама загальна тенденція – це буде місяць такого великого потенціалу і можливостей. Тоді, ну, тоді це місяць, коли потрібно буде йти в розширення, і ті, хто не будуть боятися йти в розширення, починати щось більш масштабне, розширяти свої послуги, наприклад, або діяльність, можливо, навіть як міжнародну, ті вони будуть вигравати. І енергії буде на це достатньо. Тобто, взагалі, ну, якби прям в лютому ви вже можете відчути на кінець січня, що він прям начебто влітає, да? Ви будете влітати, тобто багато буде енергії, потенціалу. І якщо насправді ви не будете цю енергію направляти на щось дієве, тобто на якийсь план, на якусь реалізацію, то е, Підказка вам, ця енергія може виливатися через агресію, через злість. І так як я кармолог, то можу сказати, що саме злість, агресія і гнів з'їдає всю нашу позитивну карму. Тобто ви можете дуже багато речей робити класних, ви можете допомагати людям, але якщо ви ще продовжуєте злитися на які, на людей, ситуації або ще щось, да, то тим самим ви будете а, нівелювати всю вашу позитивну карму. Тому е, робота буде, її буде багато і потрібно буде працювати. Важливо в цій енергії правильно і вчасно відпочивати. Бо одинадцята енергія, вона про, знаєте, такі дуже багато справ, наприклад, може бути декілька проєктів одночасно, або декілька справ, які ви будете вести одночасно. І е, буде відчуватися цей, знаєте, ну, на, начебто вам хочеться працювати, але тут важливо бути дуже обережними і вчасно відпочивати, давати собі час на відпочинок. І, в принципі, от якщо говорити про гроші, то ця енергія, вона також буде говорити про те, що потрібно а, працювати, да, і той, хто буде працювати, той буде і отримувати. Тут ще я хочу попередити, що у стосунках ця енергія може давати конфліктність, вона може давати таку, знаєте, запальність першу, і дуже важливо тримати себе в, ну, в тонусі, <laughs> да, і не виходити за рамки. І класно допоможе насправді фізичні вправи, тобто якщо ви розумієте, що енергії багато і вам нема куди її дівати, це я вам як одинадцятка скажу, да, то це тут дуже буде класно, якщо ви будете займатися спортом, фітнесом, ну якимсь таким важким, да, бігом, ну щось таке, що може, може бути вас, знаєте, в тонусі тримати і де ви будете скидувати свою енергію. Також ще важливо сказати, що дуже багато в матриці дванадцятих енергій, взагалі зона комфорту дванадцята енергія, і е, на стосунках там є дванадцята енергія, і у відносинах з жінками, і тут може проявлятися певна жертовність, тобто з однієї сторони можливість поглянути на речі якось під іншим кутом, це така креативність, не, нетиповий підхід до вирішення питань, а з іншої сторони, це коли ми, знаєте, щось робимо, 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 і ми хочемо, щоб нам а, інша людина або тим, кому, там, наприклад, дітям, батькам, своєму партнеру щось годимо, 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 і ми начебто потребуємо нашого визнання або, наприклад, на роботі, да, щоб нам сказали, нас похвалили і сказали, що <laughs> сідайте, гарна дівчинка. Так ось цього не буде. І ви можете через це, якщо у вас нестабільна ваша самооцінка, ви потребуєте цього визнання, то тут може бути певна жертовність, типу, ну я там <laughs> все життя на тебе поклала, а ти е, там такий невдячний. Да? З іншої сторони, це про служіння. Тобто, якщо ми дивимося більш а, такий глибокий пласт цієї енергії, то це про служіння людям, це про доброту, це про благочинність, це про те, щоб розвиватися духовно, це про медитацію. Тобто ось це буде зона комфорту та зона вашого росту. Переходимо до питання грошей. І тут цікава історія, тому що тут в, в цій програмі також є дванадцята енергія. І що важливо сказати, якщо ви не будете боятися йти в розширення, якщо ви не будете боятися заявляти вартість ваших послуг, наприклад, просити підвищення на зарплати, або, наприклад, починати якусь справу, там, робити якусь мережу, то у вас буде все класно. Да? Тобто ви зможете, по-перше, розширити свій бізнес, по-друге, привнести більше грошей, і причому це може бути заробіток в різних а, сферах, різними валютами, різними способами. Плюс дуже класно, якщо ви починаєте, наприклад, якусь роботу в інтернеті, або міжнародній компанії, або десь, ну, де є пересування, да, тут, можливо, якась з пересуванням, з мандрівками, це також буде мати гарний початок саме в лютому місяці. Що може стати вам на, на заваді? Це, по-перше, страхи, по-друге, ілюзії. Будь ласка, довіряйте своїй інтуїції, перевіряйте інформацію. Бо якщо ви не будете перевіряти інформацію, то е, оця, знаєте, якась оманлива пропозиція швидких, наприклад, грошей або ще чогось, вона може реально вас довести до жер-, ну, до жертви. Да? Тобто ви можете стати жертвою обману. Тому дуже е, щільно перевіряєте всі документи, все, що пов'язано з фінансами в лютому місяці. І ще такий момент для тих, хто з міжнародними компаніями або, наприклад, працює в інтернеті, от через інтернет тут також класна історія може бути, наприклад, ви можете заробляти через свою креативність, через фантазійність, якісь незвичні способи подачі інформації, якийсь незвичний підхід. І ось це вам допоможе в лютому місяці отримати більше грошей. Да? Тобто ось така задача. Головне, і тут ще може бути програма страху великих грошей. Тобто, якщо ви реально відчуваєте, що у вас є страх великих грошей, да, то це якраз питання до того, щоб піти попрацювати над собою, тому що якраз великі гроші в лютому місяці можливі. Можливі, якщо ви не будете боятися, але при цьому реально оцінювати е, ситуацію. Щодо стосунків.
У стосунках також така програма, скажу, для жінок і для чоловіків трошечки по-іншому, хоча вона все одно схожа. Тобто для жінок буде важливо, як вони виражають свою жіночність. І для жінок, і для чоловіків буде дуже важливо, які у вас стосунки з мамою, і це буде напряму пов'язано з вашими фінансами. Хто слідкує за мною в Instagram, знає, як я багато розповідаю, як у нас стосунки з батьками впливають на наші гроші, на нашу самореалізацію. І ось тут буде дуже важливо а, побачити оці, знаєте, зв'язки. Тобто, від, якщо, наприклад, у вас не буде в лютому або будуть проблеми з грошима, вам треба подивитися на стосунки з мамою. Для чоловіків це ще можна подивитися взагалі на стосунки з жінками і, наприклад, подумати, яка жінка на вас ображається, або на яку жінку ви тримаєте образу, і з цим попрацювати, тому що там може критися корінь того, що ви, наприклад, не можете вийти на якийсь новий фінансовий рівень, да, тому що двадцять перша енергія тут об'єднує і зону грошей, і зону стосунків. Далі, для жінок дуже буде важливо, по-перше, як ви виглядаєте, які у вас стосунки з жінками, чи заздрите ви успішним жінкам, як ви одягнені, як ви себе презентуєте. Це буде дуже багато відігравати роль на те, щоб ви могли піти в свої масштаби. Тому що тут про роботу з жінками, про любов до себе, про те, наскільки ви вмієте поводитися з собою. Да? І також дуже класно буде в цьому місяці ті, хто заробляють через якісь івент-заходи, через якісь заходи, які організовуються, ну там велика кількість людей, да? Ось це все воно буде якби вам давати поштовх для того, щоб ви заробили більше коштів. І ще такий один момент, дуже важливо, як ви, чи вмієте ви делегувати. От я вам сказала, що взагалі цей місяць у нас про багато, да, роботи. І тут буде стояти питання, що якщо ви, наприклад, вмієте делегувати, то ви зможете піти в розширення. Да? Для того, щоб розширитися, треба на якісь е, моменти, да, поставити іншу людину і віддатися, віддатися цьому. От якщо ви зможете це зробити, це стосується чоловіків і жінок, то ви вийдете під кінець місяця на своє розширення і отримаєте те, що ви хочете. Причому дуже важливий тут момент заробляти саме тим, що вам приносить задоволення. Тобто справа має бути по серцю. Саме ця справа буде приносити дохід. Якщо ж ви, наприклад, не делегуєте, то загальна енергетика місяця одинадцятої енергії, вона буде вас вибивати, ви будете тягнути на собі, і як результат ви можете просто звалитися і втомитися, і із серії вигоріти, да? Вигоріти, і потім дуже довго з того вибиратися, щоб вийти на інший рівень. Так. Ще важливо, і в стосунках, і в грошах важливий широкий погляд. Да? Тобто ось ця двадцять перша енергія, яка там є, до речі, в стосунках, дівчата, якщо ви, наприклад, хочете познайомитися, ви ще не в стосунках, то реально ви можете через свою красу, тобто реально це, знаєте, час таких і фотосесій, і себе подачі, бо це така, тут вісімнадцята на вході, це про енергію сексуальності, енергію такої, знаєте, притяг-, притягательності, я би сказала. От, і, і а, тут і фотосесія, наприклад, може бути, і все інше. І тут ви можете, наприклад, коли ви, а, питання, як ви відноситеся до чоловіків або до жінок, ну, дивлячись, хто дивиться, якщо для жінок, то до чоловіків. Яке у вас загальне ставлення до е, чоловіків? Да? Чи є у вас там упередження, що там всі чоловіки ось такі-то, да? Або, наприклад, там після сорока вже нікого не знайдеш, е, всіх гарних розібрали, там залишилося там, ну, не знаю що. Тобто ось ці упередження, чи ви ділите їх якось, тому що це буде впливати на результати. І а, саме знайомства в лютому місяці можливе через інтернет або в подорожі. Тобто, якщо ви хочете познайомитися, це класний місяць для того, щоб, наприклад, реєструватися на сайті знайомств. І це не обов'язково, це може бути іноземець, але це може бути хтось там з іншого міста. Да? Так, що ще не сказала? А, важливо в парі, якщо ви в парі, то важливо масштабуватися. Тобто це, знаєте, якщо хтось з партнерів, ну, наприклад, ваш чоловік хоче йти в розширення, ваша задача в цьому місяці його підтримати. Тобто не говорити там, що в тебе не полу-, не, не вийде, типу включати страхи. Ну, наприклад, йому вже ця робота не подобається, і він каже, там, я хочу відкрити власний бізнес. А ви кажете, ну, тут же ж все стабільно, зараз така нестабільна ситуація, краще залишайся. Так от в цій ситуації ваша задача як жінки підтримати, не включати свої страхи. Да? А якщо є сумніви, то приходьте на консультацію до таролога або кармолога, будемо розбира-, розбиратися. Так? Так, і ще. Ну, чим краще стосунки з мамою, тим більше грошей. Це по темі грошей я вам розказала.
Так, любов. Ще дуже важливо, тобто, що наскільки ви будете для жінок, наскільки ви будете наповнені любов'ю та довірою до свого партнера, стільки у вас буде грошей. Тобто це буде пряма залежність ваша до ваших фінансів, тому є над чим задуматися. Так, ще що важливо, по вісімнадцятій в стосунках, тут можу сказати, що може бути ілюзії, може бути пригніченість або апатія. Дуже важливо, щоб ви не застрягали в цих енергіях, тому що разом з дванадцятою енергією це може бути така, знаєте, зависання в ситуації, це може бути, коли ми знаходимося в деструктивних стосунках, відчуваємо себе жертвою, але через страхи, там, наприклад, залишитися самою, не знайти ще когось, або ще якісь страхи, які у вас можуть виникати, ми продовжуємо залишатися в цих стосунках. Ну і тут вже питання до вас, наскільки ви там готові виходити, да, з цього. Ну і е, загальна тенденція того, що довіряйте своїй е, інтуїції. Взагалі сильні енергії. І для себе я вам хочу сказати, що от якщо дивитися про призначення на себе, для себе в лютому місяці, то тут важливо, по-перше, реалізовувати свій потенціал, не боятися брати декілька задач одночасно, але при цьому давати собі відпочинок, довіряти вищим силам, інтуїції і постійно бути в русі, і це вас приведе до розширення, тобто завжди дозволяти собі трошечки більше. Ще раз нагадую, що загальна тенденція двадцять п'ятого року, вся матриця була в дев'ятках і вісімнадцятках, це страхи, і коли нам хочеться зекономити, закритися і не виходити із своєї ракушки, да? То ось цей місяць він говорить про те, що якщо ви хочете масштаби, вам треба розкриватися, вам треба ризикувати, вам треба витрачати трошечки більше, ніж завжди, хотіти трошечки краще, ніж завжди ви собі дозволяли, і тоді на це прийдуть вам гроші. Тобто, умовно, Всесвіт буде бачити, що вам треба більше і буде приходити більше. Але, звичайно, якщо ви будете все ж таки працювати над цим. Ось такий прогноз на лютий місяць. Обов'язково поставте своє сердечко, напишіть коментар, поділіться з друзями, що вам було цікавого і важливого дізнатися. А я вас, як завжди, чекаю на своїх консультаціях. Всі подробиці в описі до цього відео. Всім класного лютого місяця!